Знаєте таку знамениту розхожу фразу «в гостях добре, а вдома краще». Не знаю, хто і що там вкладає в її розуміння, а от люди, які багато і часто подорожують, неодмінно мають асоціювати її з роумінгом. Ну це коли ти так само користуєшся тими ж самими мобільними послугами, але чомусь платиш за них на порядок дорожче. Чомусь. А значить, усі способи економії на цьому безумстві ми вважаємо навіть, уявіть собі, ну, благородними. І зараз розповімо вам про ті способи економії, якими користуємось самі. Звичайно, в епоху розвиненого інтернету знайти альтернативу мобільному зв'язку не так уже і важко. Ставимо собі на смартфона якусь із програм говорилок, а потім просто шукаємо уже десь шаровий доступ до інтернету. Програм, у тому числі популярних, море, той же Skype чи більш економний Viber, який не потребує, як Skype, окремої реєстрації, він сам покаже, хто із ваших друзів уже його собі встановив. На цьому вибір програми говорилки чи пересилача повідомлень радимо і обмежити. Кращих ви все одно не знайдете, а при використанні популярної програми є висока вірогідність, що більшість ваших знайомих нею також користуються. А от де знайти безкоштовний інтернет? Знаєте, є одне з таких основних правил туриста. Бачиш безплатний туалет? Зайди. Хочеш, не хочеш, зайди. Е, нормально, ти то куди, оператор? Потім сходиш, ну що ти як? Так от, запам'ятайте ще одне правило. Безкоштовний інтернет – брат-близнюк безплатних туалетів. От саме тому шукати шаровий доступ до світової павутини краще всього у кафешках. У першу чергу кафешках крупних, поширених у всьому світові мереж типу Старбакса чи Макдональдса. А взагалі, раз у вас вистачило коштів добратися до закордону, виділіть іще п'ять-десять євро на сім-карту якогось дрібного місцевого оператора. Навіть якщо місцевий номер вам ні до чого, за багатьма з них закріплено кількасот мегабайт шикарного мобільного інтернету. А заразом подивитись, що таке справжній три джі, про який наша країна поки тільки мріє на фоні гучних обіцянок з високих трибун. Єдине але, купівля сім-карти може відібрати у вас трохи часу, адже у більшості країн світу оформляються вони з пред'явленням паспорта. Додам, що купівля сім-карти там, за кордоном, це така достатньо клопітна операція. Далеко не в усіх аеропортах вони продаються. А в незнайомому місті спеціалізований магазин, і ще піди пошукай. Тому хороший вихід – купити туристичну сім-карту іще вдома. Туристичні або travel сім-карти – це такий собі окремий вид мобільних сімок, які заточені під дзвінки з-за кордону.
Там дуже низькі тарифи, і у порівнянні з чистим роумінгом ви на них можете економити ледь не в десять разів, практично не втрачаючи на якості зв'язку. Практично. Вони продаються майже у кожній країні. В Україні це, наприклад, ГудЛайн або TravelSIM. Принцип їх роботи дуже простий. Ви там за кордоном набираєте потрібний номер, ваш виклик скидається і вам тут же передзвонюють. Колбек, по суті, вхідний дзвінок вам з однієї з балтійських країн. Та й номер цієї картки – це насправді мобільний номер, скажімо, Естонії. Сам же дзвінок іде каналами ай пі-телефонії, тобто пускається через інтернет, через того ж таки естонського телекомунікаційного провайдера. Ця послуга досить активно розвивається. Уже можна вибрати собі пакети з хорошим інтернетом. А ще той таки ГудЛайн пропонує варіант зі збереженням вашого українського номера. Це коштує, звичайно, певних додаткових грошей, але все одно вони не співмірні з тарифами наших мобільних операторів на роумінг. Ви подорожуєте зі своїм номером, звично приймаєте на нього вхідні дзвінки, а ваші співрозмовники можуть і не здогадуватись, що дзвонять вам кудись за кордон. А тепер ви, напевне, запитаєте мене, а яким же ж з усіх оцих перелічених варіантів користуюся особисто я? Так от уявіть собі, жодним з них. Просто я на свого андроїдного смартфона поставив таку програмку Roamer, і нічого більш вигіднішого сьогодні на ринку я, відверто кажучи, не знаю. Ця програмка легко і просто скачується із андроїдного Play Market чи яблучного App Store. І перед виїздом за кордон встановіть переадресацію усіх ваших дзвінків на запропонований номер. Номер буде внутрішнім вашої країни, хоча сам проект Roamer також балтійський. Свого часу латиші запустили одноіменний стартап. Далі всі ваші розмови йтимуть інтернетом через ай пі-телефонію. Одначе для повноцінної роботи сервісу вам доведеться купити якусь із місцевих сім-карток, якого завгодно оператора. Вставили в телефон сімку і повністю зберегли свій вітчизняний номер. Вам на нього може дзвонити хто завгодно, ви самі дзвоните з нього. Ціни тут у порівнянні з іншими аналогічними сервісами дуже і дуже низькі. А якщо куплена вами закордонна сімка має ще й якийсь запас інтернету, то взагалі лафа. Пускаєте сервіс через інтернет, і тоді вхідні дзвінки вам взагалі діставатимуться безкоштовними. Паралельно ж ви можете користуватись і новоотриманим імпортним номером для внутрішніх дзвінків у країні, в якій перебуваєте. Тобто, по суті, двома номерами з однієї сім-карти. Hallo? Guten Tag, ja? Ja, ja, das ist jetzt meine deutsche Nummer. Anrufen Sie bitte, ja. Єдина поки біда, за такої умови ви не отримуватимете смс-ок. Для цього доведеться вашу домашню сімку всунути в який завгодно інший апарат. Хоча, якщо ваш смартфон двосімний, то тоді ніяких проблем. Головне, що ви скоротили усі переплати за користування благами цивілізації якнайближче в бік чесного нуля. Ну а взагалі-то така штука, як роумінг, це, напевне, одна з найбезсовісніших речей, які існують у сьогоднішньому світі.
З нас з вами деруть гроші реально ні за що. Тому усі подібні варіанти, як не дати мобільним операторам несправедливо на нас з вами нажитись, несуть в собі, по суті, благородну мету. Бо не даючи себе так, м, не знаю, розводити, ми з вами щонайменше відновлюємо справедливість.